Замовити генеалогічне дослідження комусь на подарунок.
3-4 тисячі сторінок.
На цих документах також може бути якась загорнута якась там страва.
І наше все дослідження буде провальним. Тобто кожен документ рукописний, люди платили податки з душі.
У жінок немає душі. <laughs>
Помилки недопустимі.
Всім привіт! Мене звуть Лілія Лобас, я керівник відділу продажів і співзасновник компанії Family Tree разом з головним генеалогом компанії Владом Волинським. Ми команда професійних генеалогів та істориків. І сьогодні ми хотіли б розглянути таку тему, як швидко можна зробити дослідження і з якими документами ми працюємо. До нас часто звертаються з таким запитом, щоб замовити генеалогічне дослідження комусь на подарунок. Тому, звісно, виникає питання, як швидко буде готовий результат. І часто клієнти засмучуються, коли дізнаються, що перший звіт буде мінімум через місяць, півтора, а то й два. Щоб зрозуміти, чому такі терміни, треба розуміти суть нашої роботи і з якими документами нам доведеться працювати. Тому, якщо ви хочете дізнатися про свій родовід, то будьте готові приділити цьому кілька місяців, а може навіть до всього вивчення кілька років. Обсяг роботи завжди дуже великий, навіть пошук документів може займати багато часу, тобто пошук тих документів, по яким далі буде проводитися дослідження. Тобто навіть це займає час. Це сотні сторінок, написаних під свічку священником, який часто ще й перебував в нетверезому стані. На цих документах також може бути якась загорнута якась там страва. Ну, тобто це були такі документи з плямами, особливо якщо це ми маємо справу з чорновиками. На цих документах можна ще помітити сліди від чогось розлитого, або видно, що щось складалося на цей документ. Ну, як я думаю, ви уявляєте цей почерк і цей стан документу. А потрібно не просто розібратися та прочитати ці документи, а ще й проаналізувати і состикувати знайдені факти в дерево. Тобто це великий, дійсно дуже великий об'єм роботи. Але це ще не все. Документи можуть бути написані польською мовою або на латині, тому треба ще й перекласти цей документ. В середньому на середньостатистичне дослідження по чотирьом гілкам, тобто по чотирьом прізвищам, гілку ми називаємо одне прізвище в глибину, потрібно приблизно 3-4 тисячі сторінок. Це в середньому, тобто це 200-250 архівних документів. А які бувають ці документи, ми вже більш детально з вами розберемо якраз зараз на цьому відео. І нам про це розповість якраз наш головний генеалог Владислав Волинський.
Ми часто вживаємо слово «документ» і прийшли до висновку, що, можливо, не всі правильно його знають і розуміють. Це такий наш термін генеалогічний, історичний, архівний.
Треба знати, що це не такий документ, не особистий мається на увазі, не як паспорт, не як свідоцтво про народження, не як водійські права. Термін один, але насправді це різні речі, тому що в архівній справі, в генеалогічній, ми під словом документ розуміємо архівний документ. Це така зв'язка рукописів, яка може там в товщину досягати навіть метра чи навіть і більше, де є записи про ваших предків. Тобто це документ із багатьох документів, грубо кажучи. Тобто в ньому є багато-багато сторінок, які ми вивчаємо в ході роботи над родоводом. Тобто це треба зрозуміти, що це не одна сторіночка, не один якийсь там факт, виписка чи так далі. Лілія й казала про те, що в ході дослідження ми вивчаємо 3-4 тисячі сторінок, які можуть бути в десятках документів. В обласних архівах зберігається від сотень тисяч до мільйона документів, чи й більше. Ми працюємо з обмеженою кількістю таких документів, серед яких головними є три. Це метричні книги, сповідні відомості та ревізькі казки. Коли потребує ситуація, ми залучаємо і інші документи. Розглянемо детально, що таке метричні книги, сповідні відомості і ревізькі казки, які ми найчастіше використовуємо в ході дослідження родоводу. Метричні книги писалися священниками. Тобто це такий документ, в якому за рік зібрані записи про народження, про шлюб та про смерть. Тобто священик записував 100 записів, наприклад, народилося 100 дітей, він зробив 100 записів про народження, там 30 записів про шлюб і ще 100 записів про смерть. Оце є метрична книга за рік, це один документ. І таких документів за рік, кожен рік писалось по одній метричній книзі в селі. В записах про народження є інформація про те, хто коли народився, хто були його батьки, по соціальному стану, по віросповіданню, по імена, звісно, та по батькові записані матері та батька. В записах про шлюб є інформація про тих, хто одружився. Тобто це прізвище, ім'я по батькові чоловіка, дружини майбутньої, їхній вік указаний, соціальний стан та звідки вони родом. В записах про смерть також, зрозуміло, є відомості про того, хто помер. Запис містить ім'я по батькові та прізвище померлого, вік, у якому він помер, та причину смерті, що теж цікаво для наших замовників. А оце все складає метричну книгу про народження, про шлюб, про смерть за один рік. Є території, де метричні книги збереглися за сотню років. Тобто від 1920-го, це там найпізніші метричні книги, до 1740-го, наприклад. І оці всі документи, коли ми робимо дослідження, треба вивчати рік за роком, починаючи від 1920-го в глибину назад, тільки в хронологічному порядку. Буває таке, що ми повертаємося до дослідження документів ще раз. Тобто вивчили їх, вже побудували певне дерево, тоді замовник цікавиться ще іншими прізвищами, які ми відкрили в ході дослідження родоводу, і ми повертаємося до цих документів знову. Це коли ситуація навіть ідеальна і все добре стикуються всі факти. Часто доводиться вивчати оці метричні книги, документи повторно, для того, щоб побудувати родовід чітко і якісно.
Другий документ, який ми сьогодні згадали, це сповідні відомості. Теж документ церковного характеру, теж писався в церкві, але він не про конкретні записи про народження, про шлюб та про смерть, а загалом про родини. Був час в році перед Пасхою, в ході Великого посту, це у християн такий документ є, і процес такий є, коли треба було йти до церкви на сповідь. Це було і церковним правилом, тобто церква вимагала це робити, і державним. Тобто на сповідь не можна було не йти. І от результат сповіді відображений в цьому документі. Там переписані всі люди, хто був на сповіді. Тобто батьки, їхні діти з дружиною і так далі. В сповідних відомостях відображені результати цього процесу. Тобто хто приходив на сповідь, священник їх записував. Там є інформація про батьків, про їхніх дітей, про чоловіка та дружину і повний склад родини. Також там прописаний їхній вік на момент запису сповідної відомості. Тобто, якщо за 1912, наприклад, рік, то там вік вказаний кожного члена родини, фактично всього села на оцю дату. Всі були на сповіді, навіть діти там до 3 років, і їх священник записував. Дуже цікаво, дуже корисний документ, тому можна знайти зразу всю сім'ю предків. Є батько і є вся його родина. Але документи доволі неточні. Це вже інша тема, будемо про це говорити в різних наших подальших відео. Найбільш точний документ, і один із найбільш важливих для нашої роботи – це ревізькі казки. Це один із тих документів, які не відносяться до церкви. От коли метричні книги писалися в церкві, сповідні відомості теж, то ревізькі казки нічого з казками дитячими не мають спільного, це така назва юридична, вони писалися державою. Тобто це, як називають, світський документ. Тобто він притаманний для державного діловодства. Тобто якщо ті церковні, то це й з боку держави, який не духовного відомства. Так от, ревізькі казки проводилися для того, щоб держава знала, скільки є платників податків. В Російській імперії система платежу податків була такою, що треба було платити податки, от люди платили податки з душі, тобто з однієї людини. Для того, щоб знати, скільки душ є, тобто скільки людей, от проводилися такі переписи, які результати цих переписів відображені в ревізьких казках. Термін походить від слова ревізія, тобто перепис, ну і ревізька казка – перепис тих, хто платив податки, грубо кажучи. Отже, там є теж повний склад родини, ну держава ж хотіла знати, скільки душ точно, на момент складання ревізької казки конкретної і на момент складання попередньої. Бо люди могли померти, хтось народився, хтось помер між ревізіями, які проводилися. І це все державі треба було знати для точності обліку податків. Ну, щоб ніде жоден рубль тоді не був втрачений. Ревізьких казок збереглося небагато, бо вони, на відміну від метричних книг та сповідних відомостей, писалися не за рік, а писалися час від часу. От остання ревізія була проведена в 1858 році. Далі в 50-му, далі в 36-му, 1800 і так далі. Нам ще до цього часу, коли з'явилися ревізькі казки, коли вони писалися, треба дійти в дослідженні до цього часу за допомогою інших документів. Але ревізькі казки – класний документ, бо він доволі точний.
Мій улюблений факт про ревізії – це те, що до кінця 18 століття не вписували жінок в ревізії, тому що вважалося, що у жінок немає душі. <laughs> Потім вже в кінці 18 століття з корисних цілей, мабуть, ввели жінок в ревізії для того, щоб з них також збирати податок. Я думаю, це цікаво, те, що буде.
Це правда. Це правда, це історичний факт. Податок був подушний, а коли душі нема, то й платити не треба. Ще цікаво додати, що в законодавстві був певний казус. Наприклад, ревізію провели в 1850 році, і голова родини, який от відповідальний був за сплату податків, він помер от зразу після написання ревізії. Але податки за нього треба було платити аж до 1858-го, допоки не провели нову ревізію. Тобто людина давно померла, а от 8 років треба було платити. Так само і навпаки, дитина народилася зразу після проведення ревізії, наприклад, у 51-му році, і не платили за неї податок до 58-го, бо її не рахували як душу, тобто держава про неї фактично не знала. Відповідно, податок не стягувався. Тут такий компенсаторний механізм, там людина померла, за неї треба платити, а тут народилася, за неї не треба платити. Але держава таку систему довгий час не реформувала. Тобто ревізькі казки там існували загалом на протязі 100 років. Ще раз наголошу, що ці всі документи, вони великі, тобто не з одного аркуша, а з багатьох-багатьох. Якщо в селі народилося, наприклад, 100 дітей, про що я вже казав, тобто, відповідно, що це 100 записів тільки про народження. Якщо в селі жило 1000 осіб, а тоді села були більші, ніж зараз, то сповідні відомості на 1000 людей. Тобто в список із 1000 людей, він там пронумерований, там статистика наведена в сповідних відомостях, скільки було чоловіків, скільки було жінок, і зрозуміти, що це такий об'ємний документ. І ще ж кожен це рукопис. Тобто кожен документ рукописний, і все треба його вичитувати аркуш за аркушем і навіть рядочок за рядочком. Тому що будь-який пропущений факт і наше все дослідження буде провальним. Тобто нам не можна допускати помилок, бо ми не знайдемо потрібного предка, значить ми не зможемо побудувати дерево роду, а значить і дослідження далі буде неможливим. Але ж ми беремо на себе відповідальність за це, і тому не можна нам бути неуважним. Також ревізькі казки. А якщо, наприклад, візьмемо таке велике місто, як Київ, а ревізії проводилися й там, то уявіть собі об'єм цих документів, хоч ми їх називаємо документами, уявіть собі об'єм ревізії по місту Києву. Це величезні, навіть декілька документів. Тобто таких великих справ, які зберігаються в архіві, підшивки з документами ревізії 58-го року, наприклад. Тобто це все багато роботи, <laughs> багато роботи у нас, і ми професійно цим займаємося. Лілія казала, що буває інша різна мова в документах. Так, от на території Російської імперії ці всі документи писалися російською. Метричні книги, наприклад, на території Західної України, яка входила до Австрійської імперії, писалися латиною або польською. Також католицькі метрики часто писалися теж польською. Аж до 1763 року вони писалися не російською, а польською, навіть на тих територіях, де була Російська імперія. Важливо додати, що метричні книги у юдеїв, у євреїв, у католиків, у православних були різні.
Тобто важливо нам знати і відкривати, хто були предки за віросповіданням, тому що це різні документи. Сповідні відомості були тільки у православних, наприклад, та католиків. У євреїв їх не було. Ревізькі казки були для всіх, крім тих соціальних категорій в імперіях, які не платили податки, в Російській імперії, зокрема. А не платили податки дворяни і не платили податки священники. Тобто отак. Тобто цих людей в ревізьких казках немає. Інші є. Тобто селяни, козаки, ремісники, міщани, ці всі люди є. Єдиний документ, де записані і дворяни, і міщани, і хто б це не був, в одному документі, в одних списках, так, <laughs> це метричні книги. От вони універсальні для всіх. З яким родоводом кого б ми не працювали, метричні книги це стосується кожної соціальної категорії. Для кожного віросповідання окрема метрична книга за один рік із записами про народження, про шлюб, про смерть. Ну, у євреїв є ще й про розлучення, в інших немає. <laughs> Ось так. Саме тому наші послуги і коштують недешево, бо треба специфічні навички для того, щоб працювати з цими документами, які, нагадую, такі величезні-величезні. Тож подивіться попереднє відео про те, скільки коштують послуги генеалогічної компанії. Документи – це не веселе чтиво перед сном, це не детектив. Це набір фактів, які треба вміти збирати і аналізувати для того, щоб побудувати правильне генеалогічне дерево. На кожному з етапів помилки недопустимі, бо тоді все буде неправильно. І кількість помилок буде з кожним етапом наростати, як така сніжна кулька.
Ще раз, що впливає на вартість роботи? Це об'єм роботи, кількість документів, їх складність і доступність. Чи доступні вони нам, чи, можливо, вони є в нашій бібліотеці вже, чи, можливо, вони є в доступі. А можливо, архів зараз закритий, і ми будемо чекати, коли ці документи надасть нам архів сканами. Тому це все впливає на вартість. І якщо у вас є бажання замовити дослідження, залишайте заявку на нашому сайті, і ми одразу зв'яжемося з вами. Нагадуємо, архіви не вічні. Час змінює і знищує все. Навіть відскановані документи, на жаль, зникають із просторів інтернету. Важливо встигнути дослідити свій родовід, щоб зберегти його і передати нащадкам. Якщо не скористатися цією можливістю, то майбутні покоління вже не зможуть дізнатися про свій родовід і дослідити своє родинне дерево. Дякуємо за увагу! Окремо дякуємо тим, хто дивиться до кінця. У наступних відео ми розберемо таку дуже важливу тему, у яких випадках ми не рекомендуємо дослідження проводити самостійно. І якщо у вас є питання, пишіть їх під цим відео, щоб ми розкрили більш детальніше, то пишіть, обов'язково ми їх переглянемо і розкриємо. І зустрінемось в наступних відео.